Чорти.
Українці вірять у нечистого. А ви вірите в існування чортів? А якими ви їх уявляєте? У народній уяві чорт постає в образі оброслої шерстю, з хвостом та ріжками, свинячим рилом, червоними очима істоти, яка може перевтілюватися у вовка, козла, барана, півня чи іншу тварину. Молоді чорти можуть перевтілюватися в гарних хлопців, знайомитися з дівчатами, спати з ними, але така дівчина вже недовговічна. Звичайне помешкання чорта – млини, глибоке провалля, напівзруйновані будівлі, зарості бузини та інші потаємні місця. Зустріч із чортом не віщує нічого хорошого. Опісля людина може захворіти, на неї, як подертого лантуха, посипляться нещастя і невдачі. Чорт насилає хвороби, зводить жінок, полює на людські душі, штовхає на злочини та прикрі вчинки, після чого людина схильна до мук сумління та шкодує про скоєне. Вірять, що з чортом можна укласти